Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас рубрика «Перемога України». Що заважає ЗСУ знищити росіян? Які перешкоди? Чи є у ЗСУ перешкоди? Перешкоди є, але незначні. І буде дуже велика допомога нам. Прийде дуже велика допомога, що у нас буде можливість це зробити. І це буде стабільно, великі поставки. Домовились. Щоб зупинити війну, зупинити цю агресію. І що ще заважає? Заважають втрати на полі бою, що дуже великі втрати воїнів. Карта перемоги вийшла, ми переможемо. Буде наступ великий. І перемога, це призведе до перемоги, і свято, ваші мрії здійсняться. Король Пентаклі, і туз кубків, і 9 жезлів, що це вже розпочалось. І йдіть цим шляхом, не зупиняйтесь, все у вас вийде. Добре. Із негативних карт, то, що заважає, вийшла одна карта. Одна. Це всі позитивні, це все на перемогу, на те, що ми знищимо росіян, що нема вже ніяких перешкод, це важко, але ми це зробимо. І одна карта, що заважає, ці дураки, які йдуть до нас воювати з боку Росії. Це заперечую. Прибираю цю перешкоду. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців, прошу захисту для Збройних сил України, прошу прибрати всі перешкоди на їх шляхах, що для перемоги над росіянами. Вищі сили, нехай те, що потрібно Збройним силам, або щось краще, без перешкод проявляється в їхньому житті, і щоб вони отримали перемогу якмога швидше над росіянами, вигнали їх з наших територій, щоб нічого не перешкоджало їм це зробити. По Верховному суду буде так і так буде. І прошу, нехай всі хлопці ЗСУ повернуться додому живими та неушкодженими. Хай матері дочекаються своїх синів, жінки, діти дочекаються своїх чоловіків, батьків. Та буде так, і так буде. Перешкод більше нема. Божого захисту прошу. Далі дивимось. Коли закінчиться війна? Коли закінчиться війна? Коли закінчиться війна? Чи закінчиться вона протягом найближчих півроку? Найближчі півроку війна скінчиться в Україні? Це можливо. Десятка пентаклів, що так, це можливо. Поворот, якась доленосна подія буде.
Колесо фортуни, повертається доля. Що так? Через півроку може скінчитися війна. У нас є всі шанси. Що заважає припинити обстріли України ракетами та дронами? Що заважає припинити обстріли України ракетами та дронами? Верховний суд. Верховний суд і дурак. Дурак – це Росія, росіяни, які чинять руйнування собі і оточуючим. Летять ці ракети. Так. Міркують, як зупинити війну, і ми жертви. Що від нас нічого не залежить, летять ці мечі на нас, на мирних мешканців. Карта сила і руйнування. Молитви, захист військовий. Всі, хто це вчиняє, хто робить це, будуть покарані по земному суду і по Божому суду. По Божому суду вже щось відбувається, їх вже карають. Так, коли це припиниться після перемоги, що ще трошки буде перемога. Прибираю, що заважає. Це все небезпечно. Заперечую. Перекриваю. Ще одна карта мені треба. Карта називається «Мир». Щоб був мир і щоб припинились ці терористичні дії, ці обстріли і руйнування з боку росіян. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців, для мене. Прошу припинити, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають припиненню обстрілів України дронами, ракетами, бомбами, снарядами. Весь негатив поверніть, будь ласка, ворогу на його голову. На Путіна, на кремлівську владу, на росіян, на Росію. Все, що вони нам роблять, хай з ними станеться. І прошу прибрати всі перешкоди, які заважають припиненню війни в Україні, припиненню обстрілів. Та буде так і так буде. Божого захисту прошу, допоможіть нам. Так, чи буде Росія позбавлена ядерної зброї? Давайте подивимось. Цікаве питання. Чи буде Росія позбавлена ядерної зброї? Скажіть, покажіть. Що заважає позбавити Росію ядерної зброї?
Росія буде позбавлена ядерної зброї після перемоги, коли вона отримає поразку. Тоді, коли настане мир, вони самі будуть віддавати цю ядерну зброю, будуть домовлятися, що вони нормальні, там буде зміна влади, прийде новий, той, хто ними керує, новий цар вийшов, король, імператор новий. І він буде якось намагатися домовлятися з усім світом, щоб в них економіка відродилась, зв'язки налагоджувати. І буде йти на всі там, що йому вимоги ставлять, тільки щоб з ними торгували, щоб гроші були, щоб був приток, щоб була економіка відновлювалась. Отак. І це буде, це, ну, здійсниться. Перешкод тут не вийшло, нема перешкод. Так, чи є перешкоди, щоб нам давали країни-партнери, надавали зброю, літаки, все, що необхідно для перемоги? Чи є перешкоди на цих шляхах зараз? Росіяни ведуть якусь інформаційну війну, щось роблять, щоб цього не було. Але все домовлено, все домовлено. Ага, ще росіяни роблять шантаж, що якщо ви будете робити ці поставки, ми будемо там щось розстрілювати, руйнувати. Це перешкода, це треба прибрати. Але все прийде. Вся необхідна зброя, 10 пентаклів, все буде. Це вже відбувається. Дивіться, поворот долі на те, щоб здійснились всі мрії. Що 10 пентаклів дадуть все, все, що необхідно, все, що нам потрібно, навіть більше ще, ніж нам потрібно, аби ми зупинили цю навалу. І цей шантаж ворога, він уже ні на що не впливає. Вони шантажують всіх, кого можна, всіх задіяних осіб, всіх там підключено, щоб це зупинити, але це не зупинять. Це вже здійснений факт, ця зброя вже виробляється, вона просто приїде і все. І це буде так. 10 пентаклів – це дуже добра карта, що те, що ви хочете, здійсниться і все дадуть. І це по справедливості. По справедливості. Це щоб покарати цього терориста Путіна. Заперечую все, що заважає. Заперечую, це шантаж. Заперечую. Зброя виготовляється зараз. Заперечую, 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 заперечую. Він якісь там перемовини веде, щоб цього не було, щось йому обіцяють, або він ядерку не застосував, але все одно все приїде, вся зброя приїде і ворога знищать.
Дуже гарні карти вийшли. Так, я перекриваю перешкоди. Ворог чинить супротив, щоб цього не було, щоб зброю нам не давали. Але це вже не можна відвернути. Ці процеси вже запущені, вони не зупиняться, зупинитися неможливо вже. Промисловість вже працює наповну, виготовляється зброя і все буде у нас. Літаки і все, що хочете. Так, перекриваю перешкоди, вищі сили, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають зброї партнерів прибувати в Україну, щоб вся необхідна зброя була в нас, щоб вона доїхала добре і щоб її дали для перемоги над рашистами, над росіянами. Та буде так і так буде, перешкод більше нема. Божого захисту прошу. Так, коли буде знищено кремлівську владу, хочу спитати про хлопців РДК, Легіон, Свобода Росії і Сибірський батальйон РДК. Одним словом, будемо називати це все РДК. Що заважає РДК знищити Путіна, путінську владу? Скажіть, покажіть, чи є якісь перешкоди на їх шляхах для знищення Путіна, путінської влади. Вони над цим працюють. В них є послідувачі, які до них приєднуються. Є спонсори, які надають необхідне. Шлях закритий на майбутнє це робить. Зараз відкриємо шляхи. Це магічно їм закривають шляхи. Впливають якось, аморочки ставлять магічно, що це неможливо, щоб вони були впевнені, що це неможливо зробити. Але це можливо, і вони це зроблять. Перешкоди є, це важко. Є втрати, на майбутнє втрат багато. Але вони це зроблять. Магічно дуже сильно їх перекривають, роблять в підвішеному состоянні, щоб вони відмовились від цієї затії. Заперечую. Так, що я залишу? Так, залишу. Заперечую, прибираю ці закриті шляхи, відкриваю шляхи на знищення Путіна, путінської влади. Чомусь не можна його знищувати, чого не можна, я не розумію. Комусь це невигідно. Заперечую, перекриваю. Хтось боїться, що щось таке відбудеться, якщо вони його знищать.
Це якась така політична гра, що не можна зруйнувати. Перекриваю, все можна. Вищі сили, янголи-охоронці. Прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу прибрати всі перешкоди з шляхів РДК, Легіону Свобода Росія, щоб знищити Путіна, путінську владу. По Верховному суду, да буде так і так буде. Перешкод більше нема. Вищі сили, нехай то, що потрібно. Хлопцям з РДК або щось краще, без перешкод проявляється в їхньому житті. І щоб було знищено путінську владу якмога швидше. Буде так і так буде. Перешкод більше нема. Тобто закривається шлях тільки магічно. І робиться морочка, щоб вони самі відмовились від цієї затії. Будуть їх намагатися якось купити, підкупити. Якісь правителі будуть виходити на зв'язок, щоб вони зупинились. Високі чини якісь будуть впливати, щоб вони це не робили чогось. Так, чи залишились ще якісь перешкоди, щоб РДК зруйнувала кремлівську владу, зруйнувала Путіна? Чи є в них перешкоди? Є можливість це зробити, маса варіантів. І вони це зроблять. 10 пентаклей. Все буде необхідно, і у них буде все необхідне, всі можливості, щоб вони це зробили. Шлях відкритий, відкрили шлях. Добре. Так. Полонені. Чи що заважає поверненню полонених? Що заважає поверненню полонених? Скажіть, покажіть полонені повернення. Війна заважає. Імператор не дає дозвіл, не випускає. Це спосіб маніпуляції, чим шантажувати. Ким шантажувати. Залякують. Є домовленості, будуть новини найближчим часом, будуть новини про те, що про звільнення, про якісь домовленості когось будуть повертати. Да. Повернення буде. Прибираю перешкоди. Заперечую. Це добре. Заперечую. Це все добре. Це вже майже домовились. Дев'яточка — це вже ось-ось. Обирають цього отдам, цього не отдам, кого списки готують. Так, це добре. Це заперечую, це військові дії. Заперечую, заперечую, заперечую. Вони шантажують, що ви нас не чіпаєте, ми тут наступаємо, ми це захватуємо, а ви нам віддаєте там, ну, а ми вам віддаємо когось. Такий шантаж такий відбувається. Перекриваю. Заперечую.
Так, зараз перекриємо, будемо просити вищі сили, щоб прибрали перешкоди, щоб всі люди, що знаходяться в російському полоні, щоб повернулись додому. По Верховному суду. Вищі сили, допоможіть, поверніть всіх, хто в полоні російському. І військові, і цивільні, і жінки, діти, поверніть всіх додому. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх, хто опинився в російському полоні. Прошу прибрати всі перешкоди на їх шляхах на повернення додому. По Верховному суду буде так і так буде, перешкод більше нема. Буде так. Дай Бог, щоб так все і було, як вийшло в розкладі, що їх повертають. Так. Ще хочу подивитися питання про колаборантів, про корупцію в Україні. Що заважає знищити корупцію в Україні, щоб не було корупції, щоб не крали. І щоб знищили колаборантів, щоб не було зрадників. Які перешкоди на шляхах знищити в Україні всіх корупціонерів і всіх колаборантів, зрадників? Чи є щось, що цьому заважає? А це в процесі, це відбувається, їх знищують, зараз викривають їх масово. В роботі над цим працюють, їх викривають і знищують. І будуть суди. Будуть суди, оці зрадники, над ними зависла вже небезпека. Це буде. Це відбувається, це буде, і це буде викорінено. Після цього буде такий судьбоносний поворот. Зміниться доля, багато хто буде тікати. Хто зможе втекти, хто не зможе, той просто буде знищений, засуджений. Все далі добре. Так, ну тут зараз подивлюсь, чи є щось перекрить. Нема що перекрити. Все добре. Ну, хіба що це самі колаборанти, самі зрадники. Заперечую. Щоб не тікали, щоб всіх спіймали, всіх знищили. Так, заперечую карта Маг, що ми це зможемо робити. Зараз спитаю, чи це в плюс, чи в мінус. Що це в наших силах. І зараз влада цим і займається. Да. Намагаються втікати ті, хто при владі і хто не чисть на руку, намагаються, думають, як їм втікти. Прибираю, заперечую. Всіх піймають. Все з нуля, все заново, обнулення повне і перезагрузка.
Так, шукаю карти Верховного суду, щоб були покарані, викриті, і щоб припинилася корупція, щоб влада працювала для народу, а не за рахунок народу. А ось вони. Перекриваю. Це дуже добрий знак, що вони разом ці карти, щоб перекривати треба. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців, прошу допомоги для знищення колаборантів, зрадників і корупціонерів в Україні. Та буде так і так буде. Перешкод більше нема для того, щоб їх було викрито, засуджено і знищено. По Верховному суду та буде так і так буде. І вийшов їм земний суд. Зараз цим займається, це в роботі, процес іде, бачите, це оттачується мастерство, як це робити. Це є така зараз робота над цим. Добре. Ага, ще в мене є таке питання, що заважає російським військовим повернути зброю проти путінського режиму? Що заважає російським військовим повернути зброю проти путінського режиму і припинити ці вбивства? Припинити війну, припинити вмирати. Що заважає повернути зброю проти Путіна, проти путінського режиму? Що їм заважає? Вони це бояться владу, що влада сильна, що там є механізми, щоб їх руйнувати, щоб зупинити їх. Так, гроші, купляють їх за гроші. І чи повернуть зброю? Да, буде зрада, будуть тікати і повертати зброю проти влади. Це все прибираю, заперечую. Це те, що заважає. А це на майбутнє, найближчі півроку, що це буде. Що це буде відбуватися. Це прибираю, заперечую. І зараз приберемо перешкоди, щоб це було швидше. Щоб вони так і зробили. Так, шукаємо, шукаємо необхідні карти і перекриємо, щоб так і було. Щоб припинилась нарешті ця війна. Щоб їм набридло вмирати задарма. Перекриваю. Самі також вмирають.
Це військовий переворот, зміна влади військовим методом. Радять того, кому служили. Не можу знайти карту. Так. Може, вона десь тут. Нема. Ось вона є. Перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу прибрати перешкоди, які заважають російським військовим повернути свою зброю проти влади, проти Путіна і свергнути правительство, власне, і щоб припинилась війна. Та буде так, і так буде. Перешкод більше нема. Буде так. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Також дуже дякую за донати. Тримаємось, все буде добре, перемога за нами і до зустрічі на каналі.